Пане Миколо, вже триває двісті сімдесята доба так званої е, триденної російської спеціальної операції, так званої, але водночас в Росії вже е, почали закликати посилювати їхні системи П П О, оскільки в деяких районах постійно щось е, вибухає, але ж ми знаємо, що наші Збройні сили України не обстрілюють ворожу територію, тож е, хочемо, щоб ви прокоментували ось цю бавовну та ці хлопки, які постійно трапляються на території Російської Федерації.
Ну, в першу чергу треба сказати те, що Путін намагається переконати і росіян, і міжнародних партнерів про те, що вони не обстрілюють мирне населення України, і е, проводимо ми, начебто, операцію на території уже е, окупованої Російської Федерації, які вони об'явили своїми, на території Криму, на території прилеглих областей. Розуміємо, що е, ці спецоперації Путін проводить з метою оправдання своїх агресивних дій і на фронті, а тим більше обстріли щодо мирного населення України. Оця концепція системних провокацій, вона е, в нього присутня була і під час реалізації внутрішньої політики, і е, щодо інших країн, а тут уже під час війни це проявилося в повному масштабі. Ознаки події ми бачимо, як проводився в Криму. З одного боку, да, ми говоримо про можливі операції і наших спецпідрозділів, це законні території, Крим, наприклад, або окуповані території України. А з іншого боку, ми бачимо, що і, можливо, провокації з Росії на інших, так сказати, об'єктах, наприклад, Кримський міст, Білгородська область, Підмосков'я, Ростовська область, там, де дійсно вибухали і е, конкретні об'єкти, склади, наприклад, боєприпасів, буквально вчора ми бачимо, також е, новоросійські напрямки, раз там, де були безпілотники і дрони. Е, ну, Білгородська область – це вже класичний варіант, там, де постійно щось вибухає, або нафтобази, склади, наприклад, або вони щось виявляють, працює П П О, об'являють мобілізацію, формують самооборону. Тобто демонстрація якраз можливих е, активних дій з нашого боку, тобто нападу, і перспективи це, зрозуміло, зворотні, може, наступальної операції наших військ на території Росії. Для того, щоб оправдувати агресію в цілому сьогодні, і особливо ці масовані обстріли, як вони розпочали, особливо після Криму, це була ще одна знакова подія, було об'явлено, що це е, диверсії наших Збройних сил України, намагалися звинуватити нас в тероризмі якимось чином, хоча це, ще раз підкреслюю, навіть якщо ми проводимо таку операцію, це наш законний об'єкт, там, де проходять війська, де стратегічне якраз угрупування там формується проти нас з півдня. От. Хоча ми бачимо, що там, скоріше всього, також працювала Еф Ес Бе, тому що давали різні версії, що це провели, наприклад, операцію через якусь фуру, яка їхала аж до Болгарії, тоді зерновий, начебто коридор, який використовується для цієї операції, міфи, які не підтверджуються нічим, як із ядерною зброєю, з брудною бомбою, тобто маса-маса міфів. Але це окремі теми, що Бєлгород ми говоримо, це стабільна ситуація для провокацій. Там бувають і в Росії, ми говоримо, випадки і в зв'язку з недбалістю, В зв'язку порушення технологій сьогоднішніх, в зв'язку з тою безалаберністю, як ми говоримо, є. З іншого боку, це цільові операції по підриву, імітації, наприклад, нанесення ударів на території Російської Федерації нашими Збройними силами України, без конкретної ідентифікації, бездоказово. Але після цього, зрозуміло, заявляється на всю Росію, що ми проявляємо акти агресії для того, щоб росіян якимось чином спонукати до активної мобілізації. На весь мір кричать, що ми наносимо удари по території Росії. Ну, з іншого боку, зрозуміло, що вони проводять вже агресивні операції щоденно або там через декілька днів для того, щоб показати, що вони будуть мститися. Вони, як Путін говорив, і Пєсков заявив, що вони наносять е, і зворотні удари, ну або в плані, так сказати, подавлення нашої е, буквально волі, наших сил, але б'ють конкретно, вже сказали, не приховуючись, по цивільним об'єктам, от, по житловим об'єктам, по енергетичним об'єктам. Уже це не є секретом. Раніше вони говорили, що нічого ми не вдаряємо по містам, селам, по об'єктам інфраструктури цивільним не б'ємо. Тепер уже маски знімаються, але ще продовжують цю мантру, що ми наносимо удари на територію Російської Федерації.
Пане Миколо, і ось ще до ймовірних цілком можливо саме провокацій з боку Російської Федерації. Це той вибух, який стався напередодні неподалік російського Санкт-Петербурга. Попередньо це загорілася газозаправна станція, так, яка якраз була під'єднана до досить потужного того, такого газогону на околицях фактично самого міста. І цікавий наступний момент, що президент Володимир Зеленський буквально місяць тому він розповідав про це в інтерв'ю одному з іноземних телеканалів, що, мовляв би, то Росія захоче підірвати, спровокувати таким чином, щоб пошкодити свій газогін і звинуватити в цьому нашу армію, тобто загалом українську сторону. Для чого це робиться? На кого більше зорієнтовані такі провокації? Це все-таки на якесь внутрішнє своє населення, аби показати, наскільки поганими і злими є там українська армія і загалом київський режим, як вони про це говорять? Чи все-таки більше на західні країни?
Ну, як правило, Путін діє комплексно. З одного боку, проводячи підриви, провокації, показати росіянам, що начебто якісь злобні терористи з України там проводять ці атаки. Це ще раз, так сказати, він рахує, мобілізує російське суспільство, і е, е, агресія росіян буде особливо активна проти нашої держави. З іншого боку, показати світу, намагатися доказати, що ми проводимо диверсії, і Україна є терористом. Це знову ідея виникла два з половиною місяці назад, по нашим оперативним даним, в оточенні Путіна, сам Путін сформував ідею, що ми все говоримо, що Україна терорист. Підривають мости, готують ядерну бомбу, намагаються, наприклад, навіть нанести удари по Запорізькій АЕС, ну і, зрозуміло, підриви на території Російської Федерації, і, зокрема, під Санкт-Петербургом. Хоча, фактично, всі, всі сценарії готує Росія. Розраховує, ще раз підкреслю, на росіян, на західних слухачів, зрозуміло, оправдання своїх ударів. І ще одна дуже важлива складова – це поставити жорсткі умови Захід.
Е, але звинувачувати не себе, а нашу державу. І по Санкт-Петербургу, і по подриву е, Північного потоку два, уже і швейцарці, і фіни, інші. Е, Шве-, Швеція установила однозначно, що це диверсія. І всі дороги ведуть не в Рим, а в Москву. Прямо ми говоримо. Тому в даній ситуації якраз такі операції не проводять і ставлять умови в, е, начебто в Європу, що за рахунок підривів, диверсій якихось там міфічних диверсантів України, а по координації США, наприклад, вони говорять, з Британією, як ми говоримо, по е, півдню, удар по кораблям, вони намагаються нас пов'язати, що це йде е, терористична війна, яка ініційована Заходом з нашою безпосередньою участю, і ставить Європу в залежність відносно поставки енергетичних ресурсів. Говорять, вони ж підірвали, от бачите, нема, нема поставки газу, давайте погоджуємося на нові е, умови, на зняття санкцій, от, на засудження України, на припинення допомоги Україні. От, тобто всі ці комплексні завдання, вони ставлять не тільки інформаційно, а на дипломатичному і на оперативному рівні. Це все нами, нашими партнерами розкривається. Ми вже бачимо, що ця серія провокацій, які вони проводять, не вдається. Вони вже проти себе працюють, але ще, знаєте, як ото війшли в цей рач, вони ще продовжують такі операції і на території держави, в себе у Російській Федерації, і на міжнародних каналах і комунікаціях, які поставляють якраз в першу чергу енергетичні ресурси, електричні, можливо, можливості. Зрозуміло, що в цій ситуації Путін вже не гребує нічим. Намагається, не вдалася одна операція, він переходить до загрози бомбою, до біологічної зброї, до якихось комарів, там, наприклад, бойових. Тобто міфи такі, які вже не вписуються ні в одну, так сказати, елементарну модель знань навіть біологів Росії. Говорять, що це просто абсурд, але Путін це дає і на ООН, на Генасамблею виносить, і упорно намагається довести міжнародній громадськості. Там його відкидають. Але росіяни ще багата частина знаходиться в цих шорах, вона вірить і навіть в деякій мірі бачить, що величезні жертви, і вони вже програють по всім ситуаціям, але ще підтримують політику Путіна в цілому. Я думаю, що наші успішні дії на фронтах швидко покажуть, що є що, і Росія швидко буде орієнтуватися вже на спасіння себе, а не агресивну політику щодо нашої держави і звинувачення якогось Заходу проти тих, що вони самі роблять своїми руками.
Пане Миколо, і наостанок маємо кілька хвилин. Хочемо згадати ось цю бавовну в Новоросійську, про яку в першу чергу відзвітували російські ЗМІ. Враховуючи те, що вони зараз досить обережно використовують саме флот та періодично навіть припиняють рух поромів у Керчі, про що це може свідчити?
В першу чергу Російська Федерація зорієнтувалася, що ми маємо вже потужні засоби і розвідки, саме головне – вогні засоби нанесення ударів на морі.
Нептуни, гради, вони можуть доставати і сто двадцять, і двісті двадцять навіть кілометрів, дивлячись, якась ракета. А це фактично контроль екваторії Чорного і навіть Азовських морів в зоні досягнення наших Збройних сил України, новітніх, так сказати, ракет, які поступають від нас і нашого В П К, я прямо скажу, на п'ятдесят відсотків, це вже наша заслуга. Це конкретно можна доставати і кораблі, навіть підводні човни, аж туди до Криму. З іншого боку, вони передбачають, що ми бачимо, що має переміщення Чорноморського флоту, цього або частини, до Новоросійська. Як колись вони повинні були, згідно домовленостей нашої Конституції, перемістити ще в сімнадцятому році. І цим завершить переміщення цієї бази в Севастополі. Зрозуміло, що вони бачать, що ця база буде вразлива, що можуть бути удари нанесені, розвідка сьогодні має проводитися. Вони, зрозуміло, контролюють ситуацію і намагаються упередити такі дії. І сьогодні ініціюють ті провокації, що ми вже проводимо і розвідку, можливо, навіть е, намагаємося нанести якісь вогневі удари дронами. І сьогодні працюють на упередження, але, як правило, провокаційним способом, даючи, так сказати, якісь інформаційні матеріали, самі знімають часто якраз якісь польоти або навіть імітацію ударів, а тоді розповсюджують серед росіян, що от є вже загроза не тільки в Криму, а й в Новоросійську. І зрозуміло, що вони будуть задіяти всю систему П П О і новітні засоби, які вчора буквально Путін на Раді безпеки заявив, це як буде інноваційна модель захисту всієї держави Росії. На правду, таких новітніх засобів практично немає або надзвичайно обмежена кількість. Як вони беруть зараз електроніку з пральних машин і пилососів, це вказує на те, що систем потужних, високоточних надзвичайно мало і обмежено. Китайськими системами не забезпечить, тим більше Китай відмовляється від прямих, від легальних поставок. Те, що заключили з Іраном, також величезне обмеження сьогодні, і не тільки санкції проти Ірану, а потужний тиск і контроль буде комунікації таких поставок. Тобто Путін залишається зараз у такому не тільки військовому куту і програш, а в технологічному військовому куту. А це перспектива для економіки Росії дуже надзвичайно негативна і в цілому для безпеки і оборони тим більше. Але ще предстоїть велика робота, тому що вони генерують ще сили і ті мобілізаційні, які вони сьогодні ведуть на пунктах підготовки, які будуть кидати зимою і на початку весни, і от і стара техніка, і частково озброєння, які вони ще намагаються робити. Це ще буде велика загроза, яку нам сьогодні треба е, не тільки оцінювати, а готуватися і наносити потужні контрудари. Я думаю, що найближчі часи це проявиться в наших діях і на Сході, і на Півдні.
Пане Миколо, ну, власне, будемо цього очікувати і сподіваємося, що в Російської Федерації, як завжди, все буде йти за планом, але за планом нашого головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, певна річ. Пане Миколо, дуже вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Микола Маломуж, екс-глава Служби зовнішньої розвідки та генерал армії, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.